Підтримає швидкий вступ України до Євросоюзу та приєдналася до декларації Групи Семи про гарантії безпеки для України. Про це заявив польський прем'єр Дональд Туск. Він сьогодні символічно в День Соборності приїхав з візитом до Києва. Туск провів переговори з українським колегою Денисом Шмигалем і президентом Володимиром Зеленським, з яким, зокрема, обговорили можливість спільного виробництва зброї. Подробиці візиту розкаже Олександр Мужичук.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вперше, відколи очолив уряд у грудні минулого року, приїхав до України.
Це не могла бути інша столиця. Це мав бути Київ, перша столиця, яку я відвідую після виборів у Польщі. Вся Україна і ви, пане президенте, боретеся за безпеку всього вільного світу. Добре було б, щоб всі політичні лідери, всі народи світу зрозуміли, що це не лише порожні слова, що тут в Україні вирішується доля вільного світу.
Польський народ, польська держава – це один з найбільших наших помічників. І я хочу зараз у присутності пана прем'єр-міністра Польщі подякувати нашому сусіду, народу, який підтримав нас. І багато в чому завдяки підтримці Польщі нам, українцям, вдалося вистояти.
Володимир Зеленський повідомив, що Варшава передасть Києву новий пакет озброєнь. Крім того, сторони обговорили можливості майбутнього спільного виробництва зброї та конфліктні питання щодо імпорту української сільгоспродукції і пільг українським перевізникам. Туск заявив, Польща призначить уповноваженого з відновлення України, а також засудив тих, хто у питанні російсько-української війни намагається зберігати нейтралітет.
Хтось колись сказав, що найтемніше місце в пеклі зарезервовано для тих, хто вдає з себе нейтрального в часи морального конфлікту. Сьогодні кожен у вільному світі, хто так робить, хто зберігає однакову дистанцію між Україною та Росією, заслуговує на найтемніше місце в політичному пеклі.
Новий старий прем'єр Польщі та колишній голова Європейської ради Дональд Туск має довготривалу історію хороших відносин із Україною і завжди повністю підтримував її євроатлантичні прагнення.
Ми порозумілися з паном президентом у справі ролі Польщі, яка буде намагатися допомогти у всіх аспектах процесу щодо вступу України до ЄС, щоб її повне членство в Євросоюзі швидко реалізувалось. Ми будемо також співпрацювати у всіх форматах. Тому я повідомив пана президента, що Польща приєдналася до декларації Групи Семи, декларації, яка була сформована на саміті НАТО у Вільнюсі, мета якої – мобілізувати демократичні країни на підтримку України.
Вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Туск використовував старі контакти для того, щоб активізувати допомогу Києву з боку європейських країн та критикував Захід за надто пасивну позицію щодо конфлікту.
Це саме тут, в Україні, пролягає світовий фронт між добром і злом. Коли ми говоримо про напад Росії на Україну, ми можемо твердити, що бачимо чорно-білу ситуацію. Немає місця будь-якій симетрії. Тут ніхто не має права, хто має очі, вуха, серце, хто чесний. Ніхто не може вдавати, що не бачить, що в Україні добро бореться зі злом.
Останнім часом відносини між Польщею та Україною переживали охолодження. Що зовсім нещодавно символом українсько-польських стосунків був заблокований кордон. Туск оголосив розв'язання цієї проблеми одним з пріоритетних завдань уряду. І на початку січня зумів домовитися з фермерами та далекобійниками, які блокували рух вантажівок до України. Варшава заявила, готова на компроміси в інтересах перевізників. Натомість далекобійники кажуть, що дадуть польській владі час до 1 березня.
В Польщі різні емоції, є різні політичні конфлікти. Це ж демократія. Нещодавно були дуже емоційні вибори, але в одній справі в Польщі ніхто не має сумнівів. Треба всіма доступними засобами підтримати Україну у її боротьбі з Росією.
Ми зберігаємо свободу лише тоді, коли захищаємо її разом. І дуже важливо це пам'ятати і говорити саме зараз, у час, коли у Польщі, Литві, Україні та у Білорусі згадують січневе повстання 161 рік тому. І, до речі, саме тоді і набуло поширення гасло «За нашу і вашу свободу», яке актуально і досі.
За словами Туска, від результатів протистояння України з Росією напряму залежить безпека Польщі та польського народу. Тому Варшава всіма силами допомагатиме Києву у справі перемоги над агресором. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.